Як встановити програмне забезпечення візіографа Apple Dental перед роботою? Для початку встановіть у ваш комп'ютер флешку, що йшла в комплектації, та сам візіограф. На флешці необхідно знайти інсталюючий файл та запустити його. Вибір мови доступний одразу, нічого змінювати під час установки не треба. Дочекайтесь закінчення інсталювання. Установка успішно завершена. Якщо ваш візіограф уже підключено, система пропонує імпортувати коригувальний файл. Це спрощує ваші подальші дії. На робочому столі вже створений ярлик, його можна запускати. Під час входу в систему створіть логін та пароль. Якщо коригувальний файл автоматично не імпортовано, можна зробити це вручну, адже він є на флешці. Для того, щоб почати працювати, створіть пацієнта з усіма необхідними даними. Це також необхідно для того, щоб була історія пацієнта, де можна буде порівняти чи накопичувати знімки. Натисніть на перше вільне вікно, далі на синій значок опромінення. Датчик готовий до роботи, піднесіть рентген та зробіть свій перший знімок.